тринадцятого лютого на всій території України очікується малохмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус дев'яти градусів уночі до плюс чотирьох вдень. Вітер темної пори доби північно-східного напрямку, світлої переважно південно-східного до восьми метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах уночі мінус дев'ять градусів, удень плюс два. У четвер у Кременчуці протягом дня утримуватиметься ясна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень нуль градусів, уночі мінус вісім. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують малохмарну погоду вранці. День і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температурні показники світлої пори доби нуль градусів, темної – мінус шість. Вітер південний до одного метра за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тринадцяте лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять четвертого року – плюс одинадцять градусів. Найхолодніше було дві тисячі дванадцятого – мінус двадцять три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.